Ти давно хотів покращити своє життя і, можливо, вже почав ставити перед собою великі цілі, змінювати своє оточення, створювати нові звички і запускати свої проекти, але зміни відбуваються надто повільно. Сувора реальність така, що тобі не вистачає всього лише однієї невеликої зміни у твоєму підході до життя, щоб зробити свій ріст швидким, щоб заробляти стільки, скільки ти хочеш, щоб запускати ті проекти, які ти хочеш. Ти, напевно, подивився вже купу мотиваційних роликів і переповнений порадами щодо продуктивності. Але те, про що я зараз тобі розповім, набагато важливіше, ніж банально налагодити режим сну і правильно харчуватися. Цей підхід – це повноцінний комплекс корисних звичок, який змінить твоє життя і допоможе перестати говорити про свої плани і мрії, а перетворювати все задумане в реальність. Сьогодні я розповім про режим привида. Для того, щоб оволодіти режимом привида, необхідно дотримуватися п'яти правил. Розберися у своїх соціальних зв'язках. Виділи кількох людей, які входять у твій близький круг спілкування, і не розпорошуйся на спілкування з випадковими людьми у твоєму житті. Багато людей бояться самотності, бо помилково приймають її за відсутність інтересу до себе. Через цю установку ти починаєш зариватися в непотрібні соціальні зв'язки, відволікатися на випадкових знайомих. У результаті, замість того, щоб зайнятися собою і стати тим, ким ти хотів, ти цілодобово граєш в приставку, п'єш пиво і просто балакаєш ні про що зі своїми псевдодрузями. Впровадивши цей принцип, ти вже скоро побачиш, як сильно росте твій прогрес. Ти почнеш глибше занурюватися у свої проекти, повністю позбавишся непотрібної нескінченної прокрастинації, будеш споживати тільки той контент, який справді важливий для твого зростання. Друге правило – прагни тільки однієї цілі. Адже вибір однієї конкретної цілі дозволяє зосередити всі свої ресурси і навички в одному місці. Фокусування на одній цілі допомагає уникнути розсіювання уваги і енергії. Ти зможеш глибше зануритися в процес і досягти більш значних результатів. Але вибрати ціль – це лише частина справи. Тут треба бути готовим, що тобі буде здаватися, що ти вибрав не той маршрут, що є варіанти набагато простіші і швидші. Але це лише ілюзії. Яку б нішу ти не вибрав, у будь-якому випадку ти зіткнешся з труднощами. І в цей момент найголовніше – продовжувати. Назвемо це приверженістю своїй цілі. Правило номер три – винагорода. Якщо ти працюєш як кінь, то відпочивай так само інтенсивно. Винагорода допомагає тобі не тільки розслабитися, але й підтримувати високий рівень мотивації. Коли ти ставиш перед собою складні задачі, важливо впроваджувати приємні заняття у своє життя як винагороду за перемоги та мікроперемоги. Створи позитивний цикл – робота, нагорода, робота. Якщо ти будеш цим нехтувати, то робота буде розтягуватися, а мотивація зійде на нівець за секунду. Перше, з чого має починатися планування тижня – відпочинок. Один тотальний вихідний, у мене це неділя. Можу грати в комп'ютер цілий день і взагалі не думаю про роботу.
По-друге, поєднуй свої захоплення з робочим процесом. Наприклад, слухай музику під час роботи або роби перерви на подихати свіжим повітрям, чи попити каву чи чай, але ні в якому разі не заходь в TikTok і щось схоже. А тепер четверте правило – ніякого тиску на себе зранку. Я думаю, ти сто разів це чув. Зроби зарядку, розслабся, і ти думаєш, що це не працює. Я теж так думав і зрозумів одне. Це уявити неможливо. Зранку ти в будь-якому разі нічого не будеш хотіти робити, але дрібні маленькі процеси можуть запустити твій мозок. Почни ранок з просто лежання на ліжку рівно, дивлячись у стелю десять-п'ятнадцять хвилин. Очі закривати не можна, телефон відкривати не можна. Потім приготуй собі чашку кави або чаю, у мене це вода з креатином зі смаком лимона, і посиди в тиші, подивись у вікно. І обов'язково виділи час на прогулянку на свіжому повітрі. Це може бути швидка пробіжка, неспішна прогулянка парком або просто поїздка на велосипеді. І останнє правило – щотижневі огляди. Цей метод дозволяє відстежувати прогрес і зберігати фокус на задачах з високою важливістю. Він включає в себе кілька елементів. Перше – аналіз прогресу. Важливо регулярно оцінювати досягнуті результати і порівнювати їх із встановленими цілями. Прозорість прогресу допомагає знизити рівень невизначеності і підвищити твою концентрацію. Друге – збір критики. Увімкни критичне мислення, визнач слабкі сторони своєї справи, свого проекту і влаштуй мозковий штурм, як це можна виправити або покращити. І останнє – це вибір вектора. Завдяки критиці і аналізу ти можеш точно зрозуміти, що тобі треба прокачати, куди спрямувати свій фокус, а які дії варто взагалі викинути і не витрачати на них час. Тепер ти знаєш про режим привида, і застосувавши це, ти зможеш у рази швидше, ніж усі інші, прийти до своїх цілей. Підписуйся на Telegram-канал. Ти знайдеш там ще більше подібного контенту.